Представник обвинуваченого Богдан Ульчак під час засідання надав суду письмові докази, які клопотав долучити до справи.
Ми просимо суд долучити акти прийому передачі гуманітарної допомоги на 420 аркушах як доказ діяльності фонду. Благодійний фонд укладав з такими людьми відповідні договори, з ким була можливість укласти про відповідну волонтерську допомогу, подаючи тих чи інших осіб як волонтерів і створюючи, скажімо так, можливість для потенційного виїзду їх за кордон. Абсолютно ніхто не може бути до кінця певен в тому, що така особа не скористається, не підведе і не надумає залишитися на території європейських країн.
Прокурор Ігор Москаль каже, надані докази не доводять невинуватість обвинуваченого Андрія Лінника.
Ті особи, яким було сприяння у виїзді яких було вчинено, будь-якої гуманітарної допомоги впродовж військового часу на територію України не ввозили, що фактично, на думку сторони обвинувачення, спростовує будь-яке доказове значення поданих сьогодні письмових доказів, як таких, що спростовують вину Лінника.
Хід справи обвинувачений та його захисник не коментують. Засідання перенесли на 4 вересня. Зі слів прокурора Ігоря Москаля, за аналогічним обвинуваченням директор благодійного фонду «Добра справа» Юрій Слива визнав свою вину в незаконному переправленні 238 чоловіків через держкордон. Суд оштрафував його на 300 тисяч гривень і заборонив на рік очолювати організації, пов'язані з наданням соціальної допомоги. За інкримінованими статтями Кримінального кодексу Андрію Ліннику загрожує до 7 років позбавлення волі. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.